А ви знали, що нове міжнародне дослідження визнало Канаду найкращою країною для імміграції? Учасники опитування з понад 50 країн світу назвали три головні причини для переїзду: якість життя, комфорт і кар'єрні можливості. І саме у цих категоріях Канада впевнено посіла перше місце. У п'ятірку лідерів також увійшли Австралія, Нова Зеландія, Іспанія та Сполучені Штати Америки. А тим часом Канада готується зробити крок у космос. Канадське космічне агентство інвестувало 1 мільйон доларів у розробку мікроядерного реактора для майбутніх місячних баз. Цей проєкт стане частиною програми «Артеміс-2», яка поверне людину на місяць уперше за півстоліття. Реактор буде компактним, безпечним і здатним забезпечити енергією станцію навіть під час двотижневої експедиції. Федеральний уряд схвалив збільшення імміграційного ліміту для провінції Манітоба. Завдяки цьому рішенню провінція зможе номінувати більше іноземців на постійне проживання. Манітоба PNP отримала додаткові 1489 квот, довівши загальну кількість місць у 2025 році до 6239. І насамкінець уряд Канади тестує систему AI-перекладу GC Translate. Це штучний інтелект, який перекладатиме офіційні документи англійською та французькою. Нова система враховуватиме урядову термінологію і навіть культурні особливості Канади. Поки що GC Translate працює у 6 міністерствах, але згодом його планують запровадити по всій держслужбі. На сьогодні це все. Ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити найважливіші новини з життя Канади.